Єновина, друзі, помста Путіна за парад 9 травня та жодної згадки про Україну в НАТО. Дослухайте до кінця. З'явилась реакція на слова Трампа, на погрози Трампа і на те, що Трамп назвав Путіна божевільним, Пєскова, російської сторони. Ну, якби ми дуже сильно реагуємо на всі там заяви в Америці, тобто вони перелякалися після цих заяв Трампа, тому що вони не хочуть, щоб проти них ввели санкції, а ми хочемо. І нарешті треба якось натиснути на Трампа, щоб ці санкції були введені, тому що це, ну, найшвидший спосіб завершити війну, я вже це говорив. Вони перелякались, але, ну, розумієте, каже Пєсков, от був парад 9 травня, приїхали лідери, і українці погрожували лідерам, там, ну, попередньо були атаки перед парадом, ми це всі пам'ятаємо, та? І от Путін має робити те, щоб захистити Росію. Ну, тобто, от ці всі атаки, це, так з його слів виглядає, помста за парад 9 травня. Ну, Україна попустила їх об'єктивно, тому що ж китайські лідери, Китай зверталися до України, щоб не били по параду 9 травня, а не Путін гарантував їм безпеку. Ну, це вдарило по відчуттям Путіна. Йому це не сподобалось, і тепер він мститься. І чомусь він мститься одразу, ну, після перемовин Трампа. Тому що я думаю, що Трамп, ну, дозволив далі йти їм в наступ, але Трамп не дозволяв знищувати маленьких дітей в них вдома. І по Трампу б'ють журналісти, тому що кажуть, ти ж говорив з Путіним, до цього не було атак таких на Україну, а зараз дивись, що відбувається, діти гинуть в будинках, там немає ніяких військових об'єктів. І Трамп виглядає, ну, погано. Погано, однозначно. Тому він так відреагував і назвав Путіна божевільним. І росіяни одразу відповіли, і вони не відповіли бравурно, а відповіли, мол, ми там слухаємо те, що ви говорите, але ж ми ж мали якось відповісти на парад, тому що нас опустили просто-напросто. Ну, маємо надію, що все ж таки Трампа дотиснуть, тому що дуже багато в його адміністрації хочуть санкцій. Ну і ми цих санкцій хочемо, тому що це буде реально результат. Друга новинка – це саміт НАТО, який має відбутися, сюди має приїхати Трамп, він нібито підтвердив, що він туди їде, нібито може запросять Зеленського, може не запросять, але саме основне, щоб тільки Трамп не зірвався, розумієте, європейським країнам, це от рівень цинізму Європи, європейських країн. Так от, вони навіть готові якусь там міні-декларацію зробити, щоб нічого не було ні про російську агресивну війну проти України, проти нас, про Україну жодної згадки, лиш би Трамп приїхав і не зірвався, бо ще, не дай Бог, вийде з НАТО або виведе війська, і ще й європейцям прийдеться думати, як їм захищатися. Не тільки Україні захищати всю Європу, а ще й європейцям. От такі маємо новини. Лайк, репост, підписка, ну і підписуйтесь на Телеграм.